Чим менше я працюю над усвідомленням своїх процесів, то тим більше зовнішні речі мені здаються долею. І це дійсно так, тому що ось ці глибинні переконання і вірування про себе являються таким пропускним пунктом, зазвичай дуже глибоко розположеним, дуже неусвідомлюваним, тотальним, який формує певні такі реакції, да, через який пропускається будь-яка ситуація, відреагування, реакція і таке інше. Тому надзвичайно важливо вміти викривати ці глибинні переконання. Вони, як правило, такі йдуть про себе, про світ, про дозволи, які в мене є, на життя, на доступ до ресурсів і таке інше. І працювати з ними, тому що в разі негативних таких установок про себе це буде відображатися на усіх рівнях. Ну і людина буде не розуміти, чому вона в цій точці, чому їй це не подобається, а як змінити, вона не знає.